Це для лампи, навірно. Як тут все запаковано так? Всім привіт на моєму каналі, і це то саме відео. Це розпаковка з Ікеї. Ви можете подивитися влог, як ми це все купляли на моєму каналі. А тепер ми це все розпакуємо разом з вами. Що ж я накупила на Різдво. І перше, що стирчить з мого пакета, це ось така упаковочна бумага. Так, я не думала, що я буду купляти в Ікеї упаковочну бумагу, але вона мені дуже сподобалася. Тут три різних кольори, в ось таку білу крапинку і в ось таку полосочку. Мені здається, дуже все по-святковому виглядає і гарно буде виглядати упакування під ялиночку. Всі подаруночки в одному стилі з гарними бантиками, і це дуже буде по-різдвяному і милому. Мені взагалі подобаються різдвяні кольори, такі як червоний, зелений, такий золотий. Я люблю такі кольори і завжди декорую свій дім в таких кольорах. Мені дуже сподобалося, що вона дуже велика, ця упаковочна бумага, і вона коштує п'ятнадцять злотих. Цього року ми з чоловіком хочемо зробити різдвяну хатинку, тому купили ось таку хатинку в Ікеї. Коли її побачили, то вирішили, що треба взяти. Коштує вона п'ятнадцять злотих, мені здається, або сімнадцять, ні, сімнадцять, тому що там були ще ялинки, то ялинки коштували п'ятнадцять злотих. І хочу докупити ще різний декор, і в влогмасах будемо разом з вами декорувати цю хатинку. Ось так вона виглядає. Надіюся, там нічого не поламалося, всі пряники доїхали. Так, мені здається, все в порядку. Тому будемо робити і дивитися, як це вийде. Ще ми купили спеціальний клей з глазурі, щоб гарно все склеїлося. Звичайно, можна зробити це все самому, цю глазурь, але ми вирішили купити. А якщо вже декорувати, то зробимо, може, самі глазурь. Ось так ця глазурь виглядає. Можна склеювати ось такі хатинки з пряників. Надіюся, все буде гарно триматися, тому що коли самому робиш, це трошки складно вгадати з текстурою, щоб вона не розтікалася, а тут вже готово. Надіюся, в нас все гарно склеїться і вийде гарна хатинка. Ще докуплю декор і зроблю хатинку як з Пінтереста, тому що якогось року ми робили хатинку, глазурь робили самі і вийшло дуже навіть симпатично. Не втрималися ми, щоб не купити щось смачненького, і купили ось такі булочки. Може, хто був в Ікеї, знає, що там є ось такі булочки, і зараз вийшли різдвяні. Тому давайте з вами разом скуштуємо, які вони на смак. Але я вже знаю, які були на смак, тому що ми купили дві упаковки, одну вже з'їли, тому що вони були по знижці зараз. Якщо купляєте одну, то друга буде майже безкоштовно.
Ось так ці булочки виглядають. Дуже ароматні, м'якенькі і коштуємо. Начинки тут не дуже багато, але за тринадцять злотих ось така ціла упаковка з булочками нормально коштує, я думаю. І на смак нормально, не дуже погано. Я ставлю їм десь шість з десяти. Звичайно, на свята ми багато готуємо, і я вирішила докупити собі ось таку тарілочку, тому що в мене була така сама, і одна просто лопнула, коли милася в посудомийній машині. Тому мені потрібна була нова, і я її купила. Ще взяла ось такі свічки бордового червоного такого кольору, і вони ще й такі незвичайні, закручені. Мені здається, на кухні буде дуже гарно виглядати, особливо на моїх підсвічниках у вигляді бантика. Якщо ви дивилися мої відео, то знаєте, я купляла ось такі гарні підсвічники у вигляді бантиків, тому, надіюся, на Різдво це буде дуже гарно виглядати. Звичайно, вийде різдвяний декор, але трошки пізніше, ближче до грудня. Ось такі наволочки, вони просто звичайні, червоного кольору, і розмір п'ятдесят на п'ятдесят. Я вирішила, що червоні наволочки гарно підійдуть до різдвяного декору, вони просто звичайні. Давайте відкриємо, подивимося, як вони виглядають. Ось така червона наволочка виходить, її потрібно, може, погладити. Звичайно, я ще її постираю і прикрашу цей диванчик на Різдво. В Ікею я їздила саме за цим. Це постільна білизна. Мені здається, це новинка в колекції, такого ще не було. Ось так вона виглядає з кріндільками. Розмір, звичайно, вам скажу, сто п'ятдесят на двісті. І я в таких випадках беру просто дві штучки, тому що вони або на одну спальню кровать, або для дитячої кімнати. Але вони мені дуже подобаються, мені подобається якість. З чоловіком спимо під разними одіялами, і для цього я беру просто односпальну білизну. Вам лайфхак. Одну йому, одну мені. І робиться <laughs> як двоспальна білизна для двоїх. Далі такі крендільки будуть. Коштує вона вісімдесят злотих за одну. Я дуже-дуже її хотіла. Добре, що їх не розкупили ще. І в нас буде ось така різдвяна постільна білизна. Як вам? Пишіть, звичайно, в коментарях. Мені дуже подобається. Вибачайте мене, звичайно, але я не могла не купити цю зірочку. Я дуже її хотіла. Я вже йшла на касу, але повернулася за нею, тому що я не могла піти без цієї зірочки. В минулому році я купляла ще одну зірочку, вона просто біла, така велика, буде висіти в мене на вікні. А цю зірочку я хочу поставити в себе на кухні. Тому до неї я ще докупила підставочку, зараз вам покажу. Ось така ціла підставочка для неї і зірочка. Треба все з вами розпакувати і показати, як це буде виглядати. Я навіть взяла до себе лампу, Ну, яку треба вставити в зірочку, щоб показати, як вона буде світитися. Зірочка коштує десять злотих, а підставка тридцять п'ять злотих. І це має бути дуже гарно виглядати, ну я надіюся. <laughs> Не знаю, я ще коли жила в Вінниці, дуже хотіла ось такі зірочки в Ікеї, дивилася влоги, хто живе там, де є Ікея, і мріяла, щоб такі зірочки десь повісити. І я дуже рада, що тепер я можу це купити, і в мене буде ось така гарна зірочка на кухні. Надіюся, я сама справлюся, щоб її скласти, бо в минулому році мені чоловік складав. Але хоч подивимося трошки на неї. Інструкція є, є ось така штучка. І сама зірочка. Так, нам треба помощь. Що це таке? Інструкція. Інструкція, інструкція поможе мені, напевно, і ще щось у нас є в наборі. Як це скласти без чоловіка? Помогите, пожалуйста. Почекайте пару минут, я розберуся, <laughs> як це скласти. Бо я дивлюся вже на десятку, а мені треба перша, перша сторінка. Пожалуйста. Так, інструкція. Нам треба. Є дві палки і ще така палка. Так. Тут же сразу з підставкою, так що давайте відкриємо ще підставку, щоб одразу зробити все правильно. Як тут все запаковано так? Так, внизу у нас кругла частина. Ось така кругла частина. Кручуємо спочатку цю палку. Я надіюсь, це саме легке, що тут буде. При-, прикручуємо. Будете вчитися, як складати таку зірочку. Так, скручуємо. І що, я її тепер складу? І як мені тепер дотерпіти до грудня, <laughs> щоб нею не користуватись? Тут показано, нам треба відкрутити. Ось так. Відкрутили. Далі нам потрібно взяти ось цю штуку. І, і все. І все. Пройшло дуже багато часу, ну, шуткую, не дуже багато часу, десять десь хвилин, і я зробила цю конструкцію. Далі буде вже зверху зірочка, вернуся ще через десять хвилин. п'ятнадцять хвилин по тому. Зірочка гори.
<laughs> Поки, може, не дуже видно, як вона світиться, але в темноті, я думаю, це дуже-дуже гарно. Ну і зараз видно, підходить під мою кофточку і буде гарно стояти в мене на кухні. Як вам така зірочка і взагалі, чи вам подобається такий декор? Як вам взагалі моя ціла розпаковка з Ікеї? Чи вам сподобалося? І взагалі, що вам саме більше сподобалося? Звичайно, напишіть в коментарях. Ви не забудьте підписатися на цей канал, поставити, звичайно, вподобайку під цим відео. І в нас вже почався різдвяний сезон. Ось вийшов різдвяний шопінг в Ікеї, зараз розпаковка з Ікеї, потім буде ще Сінсей, Пепко, звичайно. Тому підписуйтесь, тут буде багато чого цікавого. А ми з вами побачимося у нових відео. Дякую вам за перегляд.